Доброго дня! У нас в роботі побував автомобіль Ford Edge, це 19 рік випуску. Як ви бачите, стоїть оригінальна мультимедійна система. В клієнта стояла по заводу оригінальна камера заднього виду. Ми дооснастили його також системою кругового огляду. Це є 4 камери, задня камера в штатне місце, бокові камери в дзеркала і передня в решітку. Що вони нам дають? По-перше, ми можемо бачити одночасно і активну камеру при включенні передачі, або це буде задня, або це буде драйв. Камера автоматично міняється, і завжди ми бачимо зображення з всіх чотирьох камер, що полегшує парковку. От уявімо, включаємо ми драйв і під'їжджаємо до автомобіля, який стоїть попереду. В даному випадку у нас Renault Megane. Ми можемо під'їхати дуже-дуже близько, і, як ви бачите, ми бачимо чітку відстань і можемо проїхати навіть до 10 см. Включаємо задній хід, бачимо автомобілі на камері активні, бачимо вид зверху, можемо включити розширену камеру, яка нам змістить кути, тобто ми будемо бачити більшу панораму на екрані, або включити ось такий от режим, коли у нас якась перешкода знизу і під самим бампером. Можемо включити такий режим, можемо поокремо кожну камеру включити. Система це у нас не 3D, ми можемо гортати картинку довкола п'яти осей. Все підключено до штатного дисплея. Є активні паркувальні лінії. Значно полегшується парковка в завантаженому місці. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі, це може бути не обов'язково Ford, це може бути будь-який інший автомобіль. Звертайтесь, ласкаво просимо, будемо раді вам допомогти.